Чи ситуація сьогодні, ну, для українських збройних сил в порівнянні з 24 лютого 2022 року змінилася? Тобто наші збройні сили стали менш чисельними, наші збройні сили стали гірш озброєними, наші збройні сили стали менш досвідченими? Я схильний думати, що ні. Наступне питання, відповідно, чи Збройні сили Російської Федерації, вони на сьогоднішній день краще підготовлені, ніж вони були 22-го року, вони краще озброєні. Ну, тобто, чи російський ВПК сьогодні працює краще, ніж він працював у 22-му році? Скільки років вони готувалися до цієї війни? Десятиліття. І подивіться, що відбувається на сьогоднішній день. На минулому тижні, здається, навіть з вами ми обговорили цю проблему, коли ці дрони СБУ і ГУР прилетіли і зруйнували металургійний комбінат. Я наголошую, це найпотужніший комбінат в Росії металургійний. Він виробляє 25% сталі. І головне, що він виробляв 100% сталі, яка необхідна якраз для виробництва окремих видів озброєння. Чи могли ми собі уявити 24 лютого 2022 року, що ці дрони СБУ будуть прилітати в Ліпецьк? Ну, чи могли ми уявити собі, що ці самі дрони будуть прилітати і руйнувати заводи, які нафтопереробки? Це не вкладалося в голову. Тобто їхні ракети прилітали і нас нищили. А на сьогоднішній день наші прилітають і нищать їхні об'єкти, які створюють якраз те, що нищило нас. Тому, попри те, що відбувається, десь втратили, десь здобули, ну, якісь населені пункти, да? Тобто не тільки квадратними метрами вимірюються, і втратами, розумієте? Тобто, да, кожна загибель – це трагедія. Треба це усвідомлювати. Ну і Зеленський про це сказав у своїй доповіді. Але треба розуміти, що це все вкладається, на жаль, війна має свою математику. Тобто я розумію, що це дуже неприємно, але вона має свою математику. До речі, це Сирського ж називають іноді математиком війни. Тому я, чесно кажучи, як людина, яка не є математиком війни, да, і яка не має навіть розуміння параметрів, мені навіть перемінні це невідомі. Я точно не візьму на себе сміливість говорити про те, що там, як це рівняння розв'яжеться. Але як людина, яка відстежує тенденції, я можу сказати точно, що сьогодні ми перебуваємо не в гіршій ситуації, ніж були 24 лютого. Згадайте, закрите небо над Україною. Пам'ятаєте, перші дні війни повномасштабної? На сьогоднішній день показники роботи наших протиповітряних сил. Тому, ну, серйозно, тобто я би все-таки закликав уникати панічних настроїв. І не тільки тому, що Я не знаю, є підстави для цих панічних настроїв, нема підстав для цього. Головне, що панічні настрої точно нічого не дають позитивного. Тобто, хоча б з цих міркувань. Тобто людина, яка сповнена впевненості у своїх силах, вона значно швидше досягне результату, ніж людина, яка сповнена якихось панічних настроїв і негативних емоцій. Тому зберігаємо спокій і наближаємо нашу перемогу кожен мірою своїх сил, вмінь, навичок і, я не знаю, здібностей.
Валентин Гладких, експерт аналітичного центру "Об'єднана Україна", був з нами. Дякую, пане Валентине, за настанови, за оптимізм, так і за чітку таку картинку і на маячки, на які ми маємо звертати увагу. І дякую вам, глядачі, за те, що також долучаєтеся. Кожен окремий лайк, вподобайка, коментар, підписка, те, що допомагає цьому відео набирати більше переглядів, тим самим інформуючи про найважливіше наших глядачів. Павло Ковальчук мене звати, і зустрінемося з вами у наступних відео. На все добре.
Щасливо.